Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, рашистських найманців. Де Верховний суд над рашистами? У них будуть великі проблеми. Можуть використовувати заборонену зброю. Планують рашисти ракетами обстрілювати або дуже сильні вибухові обстріли, сильні дуже вибухи. Заперечую, руйную всі плани рашистські. У них Верховний суд, вони отримують назад весь біль, всі страждання, що чинять із Покровськом. Повертаю все назад, всі біль, сльози і страждання, смерті, все погане і лихе. Повертаю назад рашистам, хай з ними так станеться, буде так і так і. Щось болить, скажіть, допоможіть. І все буде гаразд. Рашисти бояться. У них будуть великі проблеми. Дуже великі проблеми. Прошу вищі сили, допоможіть знищити росіян, що наступають на Покровськ. Зруйнуйте всі плани російські. Всю логістику зруйнуйте і одведіть, одверніть від наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, одведіть, одверніть всі каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, всі скиди. Одвожу, одвертаю від наших людей. Повертаю назад рашистам, хай їм прямо в голову летить, їх нищить. Буде так і так є.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від України рашистів. Буде так і так. Тікають, лякаються від Покровська, відступають. Це буде повністю знищена вся армія Росії. Буде так і так і є. Більше немає чим і ким воювати. Ще я хочу подивитися Лиманський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Лиман. Ну, там присутня агентура, шпигуни рашистські працюють. І теж показує, що рашистам буде непереливки. У них щось на їхній території відбувається, дуже руйнації великі. Біль, сльози, це надовго. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть росіян від Лиманського напрямку. Тікають, лякаються, самі себе вбивають. Викривається вся агентура рашистська, всі шпигуни. Більше на Росії працювати ніхто не зможе. І прошу, одведіть, одверніть від усіх військових України, цивільних людей на Лиманському напрямку. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки і кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть. Поверніть назад рашистам, хай їм в голову летить, їх нищить, і більше вони наступати не зможуть. Одвертаю всі каби, FPV, дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, скиди одвожу. Повертаю назад рашистам в голову летить, тому хто дав наказ і хто його виконує. Особливо. Так є. І так, і так є. Прошу вищі сили захисту міцного для наших військових. Закрийте небо над нашими військовими, цивільними. Буде так.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, зруйнуйте всі плани рашистські. Повністю знищена вся логістика росіян, всі склади з боєприпасами, снаряди. Більше немає чим і ким воювати рашистам. Буде так і так. Відступай, тікай. Прошу закрити небо. От. Ще я хочу подивитися місто Київ на серпень місяць, що буде відбуватися, що планують росіяни, Путін і всі рашистські верхівка, що буде відбуватися із містом Київ на серпень, на наступні 30 днів. <clears throat> 10 число буде сильні обстріли, може з 9 на 10 дуже сильне руйнування. Планують рашисти чинити дуже сильні руйнування будинків. Може стосуватись ще нашої станції, водосховища. Можуть обстріли бути по наших електростанціях на Дніпрі. Водосховище показує. Все будуть робити, щоб люди боялися, щоб люди засуджували. Тут якась іде ще пропаганда така, паралельно буде інформаційна війна в Україні, в Києві особливо, щоб люди звинувачували владу, що влада винна. Так, ще дуже в Києві є шпигуни, інформатори. Будуть по цих картах ідуть шпигуни, і саме вони розслідують питання. Їх цікавить наше Київське море, водосховище. Ну так, давайте подивимось, скажіть, допоможіть, чи є загрози, що саме буде відбуватися із Києвом у серпні місяці.
Ой, дуже сильні загрози. Дивіться, які карти вийшли. Атаки з неба, руйнування. Хочуть вбивати саме цивільних людей. Це ракети. Залякувати. Ще може бути по медичних установах прильоти. Але Верховний суд, і виходить він постійно сьогодні, щось із росіянами буде відбуватися. Всі сльози і страждання, вбивства, що чинять рашисти в Україні, повертаються їм назад. І з ними все це станеться. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани ворогів. Одведіть, одверніть від Києва всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Каби, FPV, дрони, дрони, камікадзе, дрони на оптовому волокні. Все одвожу, одвертаю від наших військових, цивільних людей у Києві, Київську область. Прошу, допоможіть, захистіть, закрийте небо. І прошу, допоможіть знищити всіх росіян, що обстрілюють Україну, Київ. Допоможіть знищити Путіна, всю верхівку правління Росії, всіх, хто стоїть за Путіним. І всю авіацію рашистську військову знищить, особливо дрони, шахеди, герані і всю зброю, всі види дронів, що є в Росії, допоможіть знищити, щоб в них не було жодного дрона. Всі склади і всіх цих дронщиків, що запускають, теж допоможіть знищити, щоб їх більше не існувало. Допоможіть знищити саму Росію, щоб її більше не було на політичній карті світу. Знищується, хай сама себе повбиває. Більше не буде існувати. Розпадеться на маленькі держави. Буде так. Перекриваю. Прошу вищі сили допомоги. Захистіть Україну, місто Київ, закрийте небо над Києвом, над нашими всіма містечками Київської області, в Києві, над нашими будинками, Київське море, наші станції електричні, закрийте небо.
Прошу, зруйнуйте всі плани росіянам. Все, що з нами планують чинити, хай з собою зроблять. Розвертаються, всі ракети летять на Путіна, на Кремль. Буде так і так і є. Отсікаю на віки вічні росіяни. Київ, так і так і є. Так що будьте обережні, будь ласка. Можуть бути атаки на Київ ще в серпні. Добре, зараз я хочу подивитися захист. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час? Чи загрожує щось отримати поранення, чи загрожує щось життю? Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Життю. Угу. Є загрози, треба бути обережними. Можуть не працювати шляхи, дороги, руйнація, або це пов'язана залізна дорога може не працювати. Краще тут взагалі вийшло, що вам краще десь перебудь, перечекати. Особливо вийшло небезпечно місто Одеса, там, де порти, або да, біля моря. Атаки з неба можуть бути, і всі наші дороги, залізниця, і коли є от шлях через річку, можуть бути атаки. От. Дайте відповідь, скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загрози, чи загрожує щось життю тих, хто дивиться відео, близьким. Так, є загроза. Краще десь сховатися. От буде такий момент, що буде ви в дорозі і будуть пропонувати йти заховатися. То краще сховатися, бо може бути руйнація. Ну, так, може, ну, дійсно, як уламки пошкодження. Тут все про те, що вас затримають в дорозі.
Ну і місто Одеса показують карти, що там, де кораблі, в порту можуть бути прильоти. Прошу вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть від усіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів, одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, FPV-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Скиди одведіть, одверніть від наших військових, всіх, хто дивиться відео, близьких людей, українців. Поверніть назад росіянам прямо тому, хто дав наказ, хто його виконує, рашистам, Путіну, всі верхівці, хай буде по прильоту кожному в голову, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Все погане, все лихе, що чинять рашисти із українцями, повертаю їм назад. Хай самі з собою це все зроблять. Більше лиха бажати не зможуть. Бажають тільки перемоги нам, добра. Розвертається вся зброя росіян, спрямовується на Путіна, на Кремль. Буде так і так і є. Хай самі себе розстрілюють. Буде так. Добре, я на цьому маю завершити. Все буде гаразд. Бережіть себе, будь ласка. По можливості 3 рази передивіться це відео, щоб був міцніший захист. Дякую ще раз за увагу. Все буде добре. До зустрічі!